Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Барселоною та Атлетіком Більбао два один на користь підопічних Ганса Дітера Фліка. Давайте, мої любі друзі, по порядку розберемо даний поєдинок. Давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Барселона чотири два три один, Марк-Андре тер Штеген у воротах, Мартінес, Кубарсі захисники, Алехандро Бальде, Жюль Кюнде по флангах, Педрі, Берналь центральні опорні півзахисники, Рафінья, центральний атакувальний півзахисник, Ферран Торрес, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі, мої любі друзі. Ось такий стартовий склад каталонської Барселони. Атлетік Більбао також вийшли грати по розстановці чотири два три один, Паділья у воротах, Альварес, Віван, е, Віван, да, захисники центральні, відповідно, Лекоє, Берчич по флангах, Веска, Прадос, центральні опорні півзахисники, Сансет, центральний атакувальний півзахисник, Ніко Вільямс, Беренгер по флангах та Іньякі Вільямс у нападі. Два брати були в ділі. Підопічні Ернесто Вальверде доволі таки непогано Атлетік Більбао, якщо чесно, розпочав. Ось, ну і, до речі, Барселона також. Ну, знаєте, в принципі, такий рівний був початок. Барселона більше володіла м'ячем, але якщо брати моменти, то в Атлетіка Більбао також були. Ну, ось там Іньякі Вільямс, мені пригадується, коли пробивав, але його удар був заблокований. Ось, хоча там непогано, і справді пробивав, перепрошую, Ніко Вільямс. Ось у Барселони також е- моментів таких то й не було. Але вдалося забити підопічним Ганса Дітера Фліка на двадцять четвертій хвилині забиває Ламін Ямаль. Дуже красивий гол від Ламіна. Десь метрів двадцяти п'яти пробиває Ламін. Ідеальний удар Ламіна Ямаля, був невеличкий рикошет від центрального захисника, але ідеально точний був удар Ламіна Ямаля. Ось захисник Атлетіка Більбао хотів вибити м'яч, але ну, там, в принципі, м'яч так площиною якби летів би. Але ось це невеличкий рикошет, да, він, звичайно, трішки зорієнтував, дезорієнтував вратаря, але я думаю, що навіть би, якщо би не рикошет від захисника, м'яч би все одно би в сітку воріт би залетів би, тому що удар Ламіна Ямаля був дуже і дуже точний. Барселона повела в рахунку один нуль, Барселона на цьому не зупинялася, хороший був момент у Роберта Левандовського, коли Роберт Левандовський прибрав захисника і пробивав в дальній кут, але влучив у хрестовину. Роберт Левандовський. Це був непоганий, до речі, момент. Ось, Атлетико Більбао також намагалися відповісти. Ось пригадується момент, ось після пропущеного м'яча одразу ж там Ніко Вільямс загострив момент. Ніко подав на дальню стійку, і там просто в сантиметр Беренгер не дотягнувся до м'яча. Дотягнувся до м'яча Беренгер, і він міг забивати, але трішки не дотягнувся до м'яча.
Але в кінці кінців кінців Атлетико Більбао рахунок зрівняє, Сансет заробить право на пенальті. Спочатку, до речі, суддя пенальті не поставив, потім передивилися. Да, пенальті, Сансет пенальті, до речі, дуже таки спокійно реалізував, і нічия один один, мої любі друзі. Початок другого тайму також був непоганий від Атлетіка. Непогані були моменти, там Марк-Андре тер Штеген в гру вступав, але і Барселона також дуже непогано другий тайм розпочав, тому що супер шанс був у Роберта Левандовського десь на хвилині п'ятдесят шостої. Роберт Левандовський просто з ударної позиції вже розстрілював воротаря, але просто якийсь неймовірний сейф зробив воротар Атлетіка Більбао Паділья. Просто якимось неймовірним чином Паділья перервав потужний постріл Роберта Левандовського. Ось, але в кінці кінців, до речі, Роберт Левандовський постійно загострив, постійно були моменти у Роберта. Був момент, коли Ламін Ямаль навішав на Левандовського, ні, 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 Алехандро Бальде. Алехандро Бальде навішав на Левандовського, він головою пробивав також. Ніяк не вдалося забити. Але в кінці кінців Роберт Левандовський. Саме Роберт Левандовський заб'є на сімдесят п'ятій хвилині. Якщо не помиляюсь, ось точно не помиляюсь, хто саме. Ось Рафінья, якщо не помиляюсь, вивів Ферміна Лопіша на ударну позицію. До речі, Барселона там у другому таймі вийде Фер... Фермін Лопіш, Пау Віктор і Гарсія Мартін, Гросет Гомеш Еррера, Андре Еррера та Джало і Хау Регісяр вийде, відповідно, у Атлетіка Більбао. Ось, таке так і не сказав, да. Фермін Лопіш пробивав, воротар Атлетіка відбив удар, але тут Роберт Левандовський. Роберт Левандовський опиняється у потрібному місці у потрібний час, і Роберт Левандовський забиває. І Роберт Левандовський забиває, приносить Барселоні дорогоцінні три залікові бали. Ось і статистика даного двобою. тринадцять дев'ять удари на користь Барселони, п'ять два удари в площину. Також статистика на користь Барселони. шістдесят шість відсотків проти тридцяти чотирьох, також все на користь Барселони. п'ять шість за кутовими, ось тут Атлетико Більбао. Все таки кутові. Це єдиний показник, де Атлетико Більбао сьогодні Барселону переграв. Ось. Як так? Знову Барселона дуже багато моментів створює. Ми казали, що це було із Валенсії. Сьогодні п'ять гольових нагод було в Барселони і чотири гольові нагоди підопічні Ганса Дітера Фліка упустили. До речі, я пам'ятаю, що і при Хаві Барселона дуже багато моментів створює, але ось забити ніяк не виходить. Роберт Левандовський йому трішки не пощастить. Ну, якось не щастить Барселоні, але все одно в кінці кінців справедливості раді каталонці сьогодні здобули справедливу перемогу. Атлетико Більбао лише був один гольовий момент, це пенальті. Да, у них були небезпечні підходи, були сейви Марка тер Штегена, але, напевно, гольові нагоди це не назвеш, але В цілому, в цілому, Атлетік Більбао все одно мені сподобався. Навіть незважаючи на те, що вони програли, програли то по ділу, але все одно Більбао мені сподобався. Ну, а Барселона, відповідно, також. Ну, само собою, да? п'ять гольових нагод, чотири пропущені. Звичайно, що Барселона сьогодні по ділу перемагає. Ну, загалом і Барселона, і Атлетік Більбао мені дуже ці команди сподобалися сьогодні. Так, добре, давайте по статистику. Давайте про статистику. шістдесят шість відсотків володіння у Барселони, вісімдесят сім відсотків точність передач, п'ятсот шістдесят шість передач у Барселони, чотириста дев'яносто сім з них були точні. Атлетико Більбао тридцять чотири відсотки контроля, сімдесят дев'ять відсотків точність передач, двісті вісімдесят дві передачі в Атлетико Більбао, двісті двадцять дев'ять з них точні, два офсайди у Барселони, п'ять офсайдів у Атлетико Більбао. Із тринадцяти ударів у Барселони п'ять ударів в площину, п'ять ударів пов-, повз ворота, два каркаси воріт і три удари просто-напросто були заблоковані. Атлетико Більбао дев'ять ударів, два в площину, чотири повз ворота і три удари просто-напросто були заблокованими. По відборах по дванадцять відборів зробили команди, але у Барселони трішки кращий коефіцієнт успішності, сімдесят відсотків проти шістдесяти шести в Атлетико Більбао. Один сейв Марка Андре тер Штегена, але який дуже неприємний удар витяг Марк. Три сейви Паділі. дванадцять шістнадцять від м'яча, п'ять одинадцять перехопи, но порушили правила представники Більбао. Трішки більше, шістнадцять порушень правил, п'ять жовтих карток, у Барселони одинадцять порушень правил, чотири жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього даного матчу це Ламін Ямаль. Мої любі друзі, да, Роберт Левандовський. Він постійно був активним, він забив переможний м'яч. Роберт Левандовський, браво! Педрі також непогано зіграв. Але на мою суб'єктивну точку зору, саме Ламін Ямаль найкращий футболіст матчу. Він і забив, і постійно там загострював. Ну, неймовірний футболіст Ламін Ямаль, в нього велике-велике майбутнє, е, у Ламіна Ямаля. Ось, ну, давайте побажаємо йому тільки всього самого найкраще. До речі, Ніко Вільямс, е, друг Ламіна Ямаля, мені дуже сильно сподобався в Атлетико Більбао. Сьогодні Ніко був дуже активний. Ось Ніко постійно загострив, ну, у нього, до речі, і оцінка найвисока, три і вісім, е, ось, вище за всіх у Ніка Уільямса, у чемпіона Європи, який постійно іспанець загострював. Ось, ну, Ніко однозначно тут найкращий в Більбао. Ну, найкращий футболіст це Ламін Ямаль. Ну що ж, мої любі друзі, Барселона здобуває другу перемогу підряд, шість залікових балів у команди Ганс Дітера Фліка вже у пасиві. З чим я каталонський клуб вітаю. Ну, вболівальники Атлетико Більбао, ви там не засмучитесь, в депресію не впадайте. В будь-якому випадку Атлетико Більбао це дуже сильна команда, і вони будуть грати в Лізі Європи, тому бажаємо успіху підопічним Ернесто Вальверде.
Ну і підопічним Ганса Дітера Фліка я також бажаю тільки всього самого найкращого. Як і вам, друзі, також бажаю вам тільки добра, тільки всього самого найкращого. Барселона два, Атлетико Більбао один. Дякую вам за увагу, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.